Поки відремонтують, то покалічать людей. В Здолбунові до каналізаційного колодязя впала жінка через імітацію люка на ньому. Перший сніг. Через зміну погоди та опади в обласному центрі побільшало Д Т П.
I T V новини.
Добрий вечір. Відкриті люки та розбита дорога на вулиці Зеленій у Здолбунові створюють реальну загрозу для життя та здоров'я мешканців. Ремонтні роботи почалися більше року тому, але досі так і не завершені. Хто несе відповідальність за такий стан справ і коли мешканці зможуть нарешті безпечно користуватися цією вулицею, розкаже наш Артем Максименко.
Протягом майже двох років мешканці Здолбунова стикаються з однією і тією ж проблемою – незакінченим ремонтом вулиці Зеленої. Роботи розпочалися понад рік тому, проте й досі не завершені. Через це дорога перетворилася на справжню пастку як для водіїв, так і для пішоходів. Небезпечні ями та відкриті люки становлять серйозну загрозу. Нещодавно мешканка міста пані Олеся потрапила у неприємну ситуацію, провалившись у один із таких люків. Вона одразу ж повідомила про це у соцмережах та розповіла нам, як це трапилося.
Я йду і, виходить, повертаю. І там, ну, чи це ліхтар не світив, чи як. Я йду, і, виходить, ця коробка, ну, м, картон, її ж не видно, бо вона злилася разом з піском. Там її побачити взагалі було нереально. І я йду, спілкуюся з сином по телефоні, і просто плюс я провалююсь. Якось вибралась звідти, ну, так, я пішла на руки на все, щоб далі не провалитися.
Мешканці вулиці та звичайні перехожі не розуміють, коли ремонт нарешті завершать.
На початку почали робити воду. І так як ну, в нас тут вода стоїть завжди, води підземні, то вони так і не доробили цю воду, нам мали б її переключити. І так сталося, що вони просто її не доробили. Дорогу мали вже давно зробити.
Писали, обращалися, ніхто нічого не робить. Таке, так що не знаю. Надію, кажуть, що до нового року їх зроблять, не знаю.
Так вулиця Зелена перетворилася на справжнє решето. Нещодавній провал люка став яскравою ілюстрацією серйозних проблем з ремонтом дороги. Нагадаємо, що рік тому тут провалилася вантажівка. Причина всіх цих інцидентів може критися у неякісній реконструкції водопроводу, яку виконує фірма «Кортакос». Компанія відповідає за якість виконаних робіт.
Сталася по вулиці Зеленій наступна ситуація. Було кілька разів Аварійна ситуація виникла по вулиці Зеленій. Наша бригада аварійно-ремонтна виїздила на місце, ремонтували. На жаль, власними силами не змогли усунути ті проблемні питання, які виникли. Тоді було рішення прийнято замовити проєктно-технічну документацію на такий вид робіт, як реконструкція мережі, і цю ділянку відремонтувати. Все в межах чинного законодавства було виготовлено проєкт робочий, потім були проведені відкриті торги, було визначено переможця і укладений між нами договір, і люди роблять свою роботу, підрядники.
Рівненська компанія «Кортакос» неодноразово вигравала тендери в Здолбунові. Її директор Олександр Дашкель має зв'язки з іншими відомими забудовниками Рівненщини. Зокрема, раніше він був співвласником підприємства з відомим забудовником «Фалком». Цікаво, що компанії, пов'язані з цими двома бізнесменами, отримували великі підряди на реконструкцію стадіону «Авангард». Крім того, є інформація про скарги мешканців Рівного на якість робіт, виконаних фірмою «Кортакос», а також скарги щодо роботи були і в самого замовника Здолбунівводоканалі.
Скарги наступного плану. Під час виконання робіт кілька разів було порив мережі водопостачання, тому що перед тим, як буде виконана реконструкція і ми переключимо споживачів на нову лінію, не можуть такий довгий період часу споживачі бути без води. Функціонує ще попередньо прокладена лінія водопостачання. І під час виконання саме цих підрядних робіт виконавцем, ну, було кілька поривів, кілька аварійних ситуацій.
Представники міської влади говорять, що роботи, які виконує компанія «Кортакос» на замовлення Здолбунівводоканалу, відстають від запланованого графіку. Після завершення реконструкції водопостачання передбачається відновити асфальтоване покриття. Щодо встановлення люків, хоча їх вже й накрили, питання про надійність тимчасового дерев'яного покриття залишається відкритим.
Роботи розпочато було у двадцять третьому році і є певні затримки по виконанню самих робіт. Наразі роботи по реконструкції водопостачання на вулиці Зеленій продовжуються. По закінченню робіт саме асфальтне покриття дороги буде відновлено. Ось, люки зараз є повністю накритими, тобто небезпеки пересування по самій дорозі немає.
Ми намагалися зв'язатися як із Здолбунівводоканалом, так і з компанією «Кортакос», але, на жаль, отримати від них будь-яку інформацію не вдалося. У «Кортакозі» нам порадили направити інформаційний запит, щоб дізнатися, коли ж завершаться ремонтні роботи. Тож наразі терміни залишаються невідомими. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Засудили за підпал авто. У Рівному чоловіки через Telegram-канал отримували замовлення підпалити, ав... для... підпалити два авто, що належали військовослужбовцям. За роботу замовники обіцяли гарно заплатити, однак винагороди палії так і не отримали. Фігурантів підпалу затримали, ними виявилися тридцятидев'яти та тридцятитрьохрічний жителі Рівненського району. Вони переховувалися у селищі Клевань. Суд обрав зловмисникам запобіжний захід у виді тримання під вартою. Обвинуваченим може загрожувати до десяти років позбавлення волі.
Зловмисниками виявились рецидивісти з Рівненщини, які раніше відбували покарання за вчинення грабежів та крадіжок. Слідство встановило, що фігуранти отримали через месенджер у Telegram пропозицію підпалити військові автомобілі за дві тисячі доларів С Ш А. Їм вдалося пошкодити два службових автомобілі Збройних сил України, однак кошти за виконану роботу вони так і не отримали. Правоохоронці по гарячих слідах затримали обох фігурантів.
Наїхала на двох пішоходів. Сьогодні вранці на вулиці Млинівській водійка легковика допустила наїзд на двох жінок, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Як наслідок, із травмами жінок госпіталізували. Попередньо відомо, що стан однієї з потерпілих важкий. Жінка перебуває у реанімації. Наразі за цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Шкода Рапід», тридцятип'ятирічна рівнянка, не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечну швидкість руху та допустила наїзд на двох жінок. За цим фактом слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Кермувальниця легковика за результатами огляду була твереза.
У Рівному випав перший сніг, і це відразу ж вплинуло на збільшення кількості автопригод у місті. Скільки Д Т П трапилося за день та чи встигли водії перевзути свої автомобілі – далі у сюжеті.
Протягом дня у місті трапилась не одна дорожньо-транспортна пригода. Речниця патрульної поліції Рівного Оксана Юрченко каже, що причиною Д Т П на дорогах є ускладнений рух.
День розпочався із Д Т П із травмованими, із двома пішоходками. Сьома ранку. Ну, очевидно, що було ще досить темно. Можливо, і десь не зреагувала водійка, але вона повинна була впевнитися, під'їжджаючи до переходу, що там нікого немає, пригальмувати і так далі. Ну, так як у нас просто вулички не такі широкі, у нас кожна дорожньо-транспортна пригода – це завжди ускладнений рух.
Задля безпеки в такі погодні умови водії повинні були змінити літні шини на зимові. Проте не всі керманичі встигли перевзути свої автівки. Та перший сніг нагадав, що треба поспішити.
Погодка нормальна, яке тож не слизько, все добре. Чого. Все розтає, проблем немає ніяких. Ти гляньте, зимова резина, все як має бути. Це ж всяке може бути, може морозець вдарити вранці і все, і буде слизько.
Сніг не заважає, не перевзула. Приїхали перевзувати? Так.
Ну, зранку не їздила, виїхала вже зараз, так що все добре. Ні, ще не перевзута, ось приїхала якраз перевзуватися.
На шиномонтажах черги. Працівники С Т О кажуть, що сезон перевзування автомобілів вже місяць. І за день вони змінюють шини на близько сорока машинах. А у зв'язку з погодними умовами кількість охочих перевзути автівки лише збільшується.
У зв'язку з погодніми умовами побільшало машин, Перевзуваються зараз, особливо зранку, ввечері то взагалі в нас дуже багато авто, сорок, десь сорок автомобілів перевзули вже. У нас жива черга, це доволі дуже зручно, тому що по запису люди бувають, не приїжджають. А якщо, наприклад, буває така ситуація, приїхало авто, там потрібно вирівняти диск, вже черга затримується, якщо по запису. У нас жива черга, людина приїхала, собі чекає в зоні очікування, у нас дуже комфортно, можна попити каву, чай, дуже зручно.
Речниця управління патрульної поліції в Рівненській області Оксана Юрченко стверджує, причиною аварії також є багато інших факторів, але щоб вберегти себе та інших, потрібно дотримуватися правил безпеки під час дорожнього руху.
Головними є те, що водії не дотримуються правил дорожнього руху і пішоходи так само. Не змінили літні шини на зимові, тоді не ризикуйте, не зволікайте, не чекайте, зробіть це вже. Враховуйте під час планування поїздки та й самої подорожі стан дорожнього покриття, уникайте в ожеледицю різких маневрів і дотримуйтесь безпечної швидкості та дистанції.
Сніжана Твардовська, Артем Шаула, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, наскільки шляховики Рівного готові до зими, про стерилізацію тварин за бюджетні кошти у Костополі та про те, хто з освітян Рівненщини отримає додаткові виплати, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Обмежено придатних на В Л К. На Рівненщині нагадали про зміни в правилах мобілізації та бронювання. Підтримка ветеранів. На території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво сучасного модульного містечка. Нові правила проходження В Л К та рекрутинговий центр онлайн. Цього року Кабінет міністрів України ввів в дію новий закон про мобілізацію. Зокрема, змінилися правила бронювання та скасували статус обмежено придатного. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Нові правила проходження військово-лікарської комісії. Усім військовозобов'язаних, яких раніше було визнано обмежено придатним, мають пройти повторно В Л К до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже четвертого травня цього року набув чинності закон України, яким статус обмежено придатний фактично скасували. Раніше цим же законом був передбачений термін дев'ять місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають цей статус, повторно пройшли медогляд.
Військовозобов'язані громадяни, які раніше мали цей статус, тобто обмежено придатних, мають в обов'язковому порядку повторно пройти військово-лікарську комісію. Зробити це необхідно відповідно до змін до чинного законодавства до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незалежно від того, проходили вони її до вісімнадцятого травня поточного року чи ні. Його необхідно переосвідчити у зв'язку із зі змінами, які набули чинності, з метою уникнення непорозумінь та актуалізації всіх необхідних даних.
Однак це не всі зміни за цей рік. У жовтні Кабмін призупинив бронювання працівників критичної інфраструктури від мобілізації. Після цього проходження комісії для бронювання більше не є обов'язком для всіх. Однак, якщо військовозобов'язаний працівник не проходив В Л К, тоді, за словами речника оперативного командування «Захід» Зе Ес У Олега Домбровського, доведеться пройти комісію для оновлення своїх даних.
Хочу звернути особливу увагу керівників підприємств всіх форм власності на одну особливість. Після змін у дві тисячі двадцять четвертому році проходження військово-лікарської комісії для бронювання від мобілізації більше не є обов'язковим для всіх випадків. Однак є винятки. Якщо військовозобов'язаний не проходив В Л К при статусі, нагадаю ще раз, обмежено придатний до військової служби, або його висновок не є актуальним, тобто висновок про тимчасову непридатність з переоглядом, який дійсний один рік, в такому разі доведеться пройти комісію для додержання правил ведення військового обліку і уникнення подальших негативних наслідків для усіх учасників цього процесу.
Також Олег Домбровський розповів про діяльність рекрутингових центрів. Нагадаємо, перший такий центр на Рівненщині відкрили на базі ЦНАПу у Костопільській громаді. Однак на цьому не зупинятимуться. У подальшому Кабінет міністрів України упродовж двох років планує провести експериментальний проєкт з рекрутингом в електронній формі у додатку «Дія».
Кабінет міністрів України погодив пропозицію Міністерства цифрової трансформації щодо реалізації протягом двох років експериментального проекту з рекрутингом громадян в електронній формі, зокрема з використанням засобів порталу «Дія». Вже буквально зараз можна отримати інформацію про вакансії в Силах оборони України у додатку «Резерв плюс» в розділі вакансії, де можна дізнатися про самі наявні вакансії, обов'язки, вимоги, умови посади, а також коротку інформацію про сам підрозділ, де в майбутньому військовозобов'язаний виявить бажання проходити військову службу.
Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Новий рівень у реабілітації наших героїв. На Рівненщині на території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво сучасного модульного містечка. Затишні будиночки створили, щоб забезпечити захисникам максимальний комфорт та спокій у період відновлення після важких поранень. Детальніше про це далі у сюжеті.
На Рівненщині на території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво десяти модульних будинків, які стануть новим тимчасовим домом для військових на час лікування. Кожен будинок збудований за сучасними стандартами, обладнаний кухнею, вітальнею та двома спальнями. Особлива увага приділена потребам людей з інвалідністю. В будинках передбачені пандуси, широкі дверні прорізи та адаптовані меблі. Ініціатива реалізована спільними зусиллями Нової пошти, яка інвестувала в проєкт двадцять п'ять мільйонів гривень, та Рівненської ОВА.
Ініціатива якраз між Рівненською ОВА і Новою поштою в колаборації. Нова пошта зайняла таку проактивну позицію, що вона готова інвестувати в модульні будинки для психосоціальної реабілітації поблизу госпіталя, якраз військовослужбовців.
В'ячеслав Климов, співвласник Нової пошти, зазначає, що компанія активно долучається до підтримки українських військових. За його словами, допомога бійцям, які проходять реабілітацію, є важливим елементом взаємодії бізнесу та суспільства в умовах війни та додає, що для самої компанії це є відповідальною місією, адже значна кількість їхніх працівників зараз служить у лавах Зе Се У.
Хочу нагадати, що зараз три тисячі шістсот новопоштовців захищають нашу батьківщину у, у лавах сил оборони. двісті тридцять шість людей проходять реабілітацію і лікування зараз, ветеранів з новопоштовців. Тому це, це частина життя нашої компанії.
Володимир – один з ветеранів, які будуть проходити реабілітацію в цих будинках. Він на власному досвіді знає, які важливі доступність фізичних просторів і самостійність для людей з тимчасовими порушеннями чи інвалідністю у побутовому житті.
Дуже мріяли про таке, як то, ну, так, вже зараз, в таке время вже мріємо про таке. Вже думаємо про таке доступне житло і дуже приємно, що зробили. Ну, доступність, як заїхати, як тут розташування, все, мебелі, все гарно, все дуже гарно.
Сподіваємося, що таких місць поваги та вдячності нашим захисникам і захисницям ставатиме все більше, зокрема за підтримки відповідального бізнесу. Це буде свідчити про те, що ми, як громада, гідно цінуємо їхній внесок у безпеку та свободу України. Артем Максименко, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.